Вітаю, шановні друзі! Сірійців з Німеччини планують повертати. І при чому тут українці? Давайте поговоримо і проведемо аналогію з українцями, друзі, чи можливо і чи буде так це з українцями. Як повідомляє видання Більд, у Німеччині обговорюють можливе повернення сирійських біженців після падіння режиму Асаду. Професор з права Ольденбурзького університету у розмові з Більд заявив, якщо причина для надання притулку зникає, визнані біженці зобов'язані покинути країну. Це може торкнутися як політичних біженців, так і тих, хто отримав так званий додатковий захист, який надається у разі загрози насильству під час конфлікту. Subsidiary Schutz. Міністр внутрішніх справ землі Гессен Роман Позик в інтерв'ю Більд наголосив, що Німеччина готова повертати сирійців додому добровільно чи через депортацію, друзі. І вже ось сьогодні також вийшла нова публікація в виданні Der Spiegel, яке каже, що після повалення Асаду в Німеччині та в Австрії призупинили розгляд заявок від сирійців на надання біженців, друзі. Федеральне відомство у справах міграції та біженців Німеччини повідомило, що не розглядають заяви від сирійців до подальшого повідомлення, тому що прийняті зараз е, рішення можуть мати слабке юридичне обґрунтування. Німці вважають, що ситуація в Сирії зараз надто заплутана і передбачати політичне майбутнє країни складно. Таким чином підвісли, друзі, близько сорока семи тисяч заявок. До чого я веду, друзі? До того, що е, в Сирії ще не влаштовано ніякої безпечної зони, не встановлено ніякого безпечного режиму, не проведено ніяких демократичних виборів, а Німеччина вже призупинила сорок сім тисяч заявок. Ну, досить суттєвий момент. Е, і Німеччина вже готова їх відправляти, розумієте? Незважаючи на те, що там, ну, продовжується революція, там стріляють, вбивають, розстрілюють машини, вон на відео є. Тобто не можна сказати, що Сирія стала безпечною, але туди вже повертають біженців. Так це біженців, у кого захист набагато сильніший, ніж тимчасовий захист у українців, друзі. І отут виникає питання, що ж буде з українцями, якщо, скажімо так, президент наш підпише, ну я не кажу про мирну угоду, але кажу, наприклад, якийсь документ про припинення вогню. Да? Ну, звичайно, зараз не зрозуміло, що зробить президент України, ніхто цього не знає, він нещодавно сказав, що він там нібито, ну, завуальовано сказав, що він нібито проти припинення вогню без гарантій для України. От, але що буде, якщо все-таки буде якесь припинення, друзі? Отут дуже цікаве питання. Звичайно, я не вірю в те, що двадцять четвертий параграф відмінять, але, але я думаю, якщо будуть перші ознаки того, що е, в Україні там припиняється вогонь, то е, Німеччина просто призупинить прийом заявок на двадцять четвертий параграф. Тобто він ніби й буде, але нібито й приймати нікого не будуть. Зараз і так Посилюється е, контроль за е, видачею е, заявок і двадцять четвертого параграфу, розумієте? От. А коли буде от уже нібито перший такий дзвіночок, що в Україні все тихо і спокійно, що буде тоді? Тоді, я думаю, більш всього Німеччина просто почне призупиняти прийом нових е, українських переселенців. Що буде зі старими тими, ну, хто зараз вже отримав двадцять четвертий параграф? От. Ну, тут все просто, друзі. Якщо ви е, змогли легалізуватися в плані того, що інтегруватися в Німеччині, в, в частині е, того, що знайшли роботу, навчання ж або відкрили якийсь бізнес, тоді, можливо, у вас буде шанс змінити параграф і перейти. У всіх інших випадках, друзі, я не думаю, що буде якась чарівна е, паличка, яка е, махне і всіх тут залишить. Ні, друзі. Подивіться, друзі, нинішній федеральний канцлер Шольц був в Україні. Фрідріх Мерц сьогодні також приїхав в Україну. Ви що думаєте, що вони там тільки обговорюють військові справи? Ні, я більш ніж впевнений, що вони обговорюють і питання українських біженців так само. От, і що вони приймають яке рішення, незрозуміло. Україна створює якесь міністерство єдності, Мін'єдності. От, е, чим воно буде займатися, також незрозуміло, друзі. Але от тенденція не дуже гарна. Тому ще раз наголошую, е, бистріше, швидше шукаємо роботу, шукаємо можливість навчатися, аусбільдунги робимо, тому що, друзі, тенденція не дуже добра, не дуже. І приклади з сирійцями показав, що німці готові отак дуже швидко змінити позицію до біженців, навіть якщо там ще немає повністю безпечної зони для проживання, друзі. Тому майте це на увазі. Не все так абсолютно, як нам всім здається, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.